Я працював зранку до вечора, мене, не знаю, друзі тоді в той час не бачили просто. Дідовщина була, ну, була, була. Тобто ти боровся всередині з тим, що ти хочеш мати, і, і, ти, і те, що тут лишити.
Віталій Зінченко – фітнес-тренер, засновник фітнес-клубу і автор програми схуднення. Це людина, яка на власному прикладі показує, що мрії і цілі мають здійснюватись.
Ну, потрібно гроші були, тому що хотілося щось купити. Ну, батьки заробляли, але не було таких там коштів.
З шістнадцяти років він пішов працювати в плиточну фірму вантажником, але через те, що фізичної форми було недостатньо, почав свій шлях в спорті, а саме в важкій атлетиці. Тренування тривало лише місяць, після чого Віталій повернувся до роботи і навчання.
Попрацював там якийсь час, місяць чи два, заробив там гроші. Зрозумів, що це все дуже важко, якось пильно, з алкашами працювати я точно не хочу. От. І все, десь в вересні, жовтні я вже вернувся, почав займатися важкою атлетикою.
Цим спортом Віталій займався п'ять років і досяг кандидата в майстри спорту. Потім вступив до університету і вже на другому курсі почав працювати тренером, на той час в найкрутішому клубі Луцька.
І все таки молодий, юний студент, штангіст, худий, такі одні вуха торчали.
В той час, коли однолітки гуляли і веселилися, Віталій працював тренером та масажистом зранку до вечора. Про це не жалкує, адже отримував дещо важливіше.
Та тому що гроші були, розумієш? Коли ти в кінці місяця получаєш зарплату, там, розумієш, то ти можеш купити вдітись, там, їсти, пити, щось там пригостити. І це все. Тобто вже просто так гуляти, там пацани збиралися на бесідці там собі. Я приходив замаханий, тако сижу біля них, навіть сміятись не було <laughs> сили.
Віталій розказує, найтяжчим в роботі було набратися впевненості при розмові з клієнтами. Деякі теми були для нього незрозумілі та нові. В таких ситуаціях йому дуже допомагав інтернет.
Ну, людина там приїхала з якихось Альп, там на лижах вони катаються, там їдять фуагру. Ти що таке фуагра? Там, почитав би сам, вже знаєш, що таке фуагра. Після кожного дня приходив, все, що нове, що я не знав, я завжди сідав в інтернет і читав, що це, як це. І потім на наступний день я вже там розказував, а які ви там скіпаси купляли. Це слово скіпаси для мене тоді було взагалі, ну.
З часом ця впевненість приходила. В цьому також і допомагала команда фітнес-клубу. Ця робота дала Віталію неабиякий досвід та приклад, яким він користується дотепер.
Було таке, що я там робить людина вправу якусь. Я дивлюсь на старшого тренера, він на мене дивиться. Він такий очима чик-чик. Я такий, м, поняв. Ще з тих часів я таке виносив, що навіть там зараз вже в моєму клубі вже, що якісь є нюанси, там тихесенько відійшли, там шк-шк-шк, поговорили.
На той час Віталій вже мав велику кількість клієнтів, і одна з цілей, а саме фінансова, була мінімально досягнута. Але він хотів свободи, незалежності від когось і розвитку, тому наступною ціллю був переїзд до Києва.
Як це я переїду, ну, у мене всі друзі там, а тут нікого нема. Тобто ти боровся всередині з тим, що ти хочеш мати, і, і, ти, і те, що тут лишити. То зібрав, пам'ятаю, два портфеля, ну, з речами там.
тисячу триста гривень в мене було з собою.
На другій співбесіді Віталія взяли працювати тренером. Робота була непростою, адже клієнти не приходили, їх потрібно було шукати самостійно.
Треба було себе продати, щоб людина захотіла в тебе купити тренування. От то це говорити, про що зацікавити, щось бути корисним тій людині. Пам'ятаю, я тоді вийшов десь о одинадцятій годині з клубу, зайшов, купив банку пива, залпом її випив.
Складний період почався в чотирнадцятому році. Тоді Віталій серйозно задумався про зміну сфери роботи і навіть деякий час працював тестувальником програмного забезпечення. Але пізніше все ж повернувся до улюбленої справи. Про думку відкриття власного клубу розказує так.
Ну, ідея відкривання свого клубу, вона, ну, виношувалась досить довго, тому що мною керувала завжди така м, свобода.
Зв'язки, знайомства, напрацьованість, досвід – це все допомагало у відкритті власної справи. Останнім поштовхом стало народження сина.
То я вже думаю, все, якщо не зараз, то це вже, напевно, все. А якщо я з цим змирюсь, то я вже не зможу ніколи це.
Єдине, що заважало, це страхи, страх невідомості. Але все ж у дві тисячі дев'ятнадцятому році він відкрив власний фітнес-клуб.
Пам'ятаю, схуд тоді за цей період там ремонтів, там три місяці ми робили ремонт. Такий.
Але одразу й почалася робота. Віталій почав активно вести Інстаграм, Фейсбук та Тікток. Деякі його клієнти з нетерпінням чекали на відкриття клубу.
Ой, Боже, я пам'ятаю ці перші дні зранку до вечора. Щось як не тренуєш, то потім з тренерами. Як не з тренерами, то реклама. Як не реклама, то м- якісь там оформлення в податки. І типу я думав, що відкрию, а все, воно там саме буде щось робити. <laughs> Ну ні, більше роботи, більше переживань, більше стресів.
Як керівник Віталій ділиться, що гарна фізична форма не завжди показує професіоналізм тренера. Тому в першу чергу при відборі людей на роботу дивиться на їх характер, їх думки та наміри.
То ми завжди через цінності. Там, наскільки він там енергійний, наскільки він чуйний, там, наскільки він добра людина, що можна сказати, що добра людина, наскільки він як спеціаліст розвинений.
Зараз Віталій вже майже не займається тренерством. Сміючись, розповідає, що люди кажуть, що йому самому вже треба було схуднути. На таке він реагує спокійно, з розумінням. А що відчуває, коли худне людина, розказує.
А я кайфую постійно, тому що це люди, коли так міняються, то мене вчора відмічали, мінус двадцять п'ять дівчинка схудла, все двадцять п'ять.
Для Віталія це не просто тренерство, це й знайомства, зв'язки, підтримка та допомога один одному. Багато з ким він залишається в дружніх відносинах. Але все зупинилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії.
Я в це взагалі не вірив, все, як я це мене розбудило там. Поки Фейсбук, я пам'ятаю, не зайшов. О, ну паніка, що робити?
В той день він прийняв рішення зачиняти клуб і виїжджати з сім'єю з міста.
Ми шість годин з Києва тільки виїжджали. І страх був, коли оці танки ми бачили. Там, мене, я не знав, це наші танки, ну, думаю, капець. А пробка, ти не можеш нікуди, думаю, щас як вивалить.
Перші декілька місяців збирали кошти для допомоги армії. Весь час в клубі працювала один тренер Наталія, яка тренувала охочих та займалася волонтерством.
І частинку L-тироксина. Донатила нам гроші, десь сто п'ятдесят тисяч гривень. Наташа ходила, купувала їжу, заносила там і в метро людям, і так кому треба було.
Спочатку були сумніви, чи є потреба в тому, аби виїжджати з міста, поки в березні не повернувся додому в Київ.
Коли в мою квартиру, яку я знімав, осколок прилетів, я як приїхав речі перевозити, я дивлюсь, стоїть наше ліжко, кроватка Марка, і оце вікно на цій кроватці лежить. Це, це просто, це було, ну, ти такий думаєш, добре, що ти зробив рішення, що ви, що треба їхати.
Зараз клуб вже працює наповну, проте як себе почуває його власник, відповідає так.
Прекрасно, тільки треба почати ще займатися, бо трошки закинув цей момент.
Віталій розповідає, що найбільшою мотивацією для нього є син, тому всі плани ще не досягнуті і це лише початок.
Робити мережу, раз, потім ресторани з вином смачним відкрити, два, якісь там косметологія, три. Бо що просто бажання в тебе тільки відкрити клуб, то ти відкрив і все, ну що далі? Ну ти в рутині там щось кожен день плюс-мінус одинаковий. Ти розумієш, що це, це безкінечна гра, поки не помреш.
Анастасія Шекеринська спеціально на сесію з тележурналістики.
Я пішов, бо це